Забуті генії. Невідомі сторінки української біології. Відомі, але надзвичайно важливі імена в історії української науки. Ми часто чуємо про досягнення закордонних вчених, проте чи знаємо ми про тих українських біологів, які зробили внесок у розвиток світової науки? Україна дала чимало світові талановитих вчених, дослідників живої природи, генетиків, ботаніків, екологів. Проте через історичні обставини багато з них залишилися маловідомими, а їхні відкриття приписували іншим або замовчували. Завдяки їхній праці ми краще розуміємо світ живої природи, способи лікування хвороб та навіть механізми еволюції. Володимир Липський – видатний український біолог, який усе життя присвятив вивченню рослинного світу. Він народився в багатодітній сім'ї на Поділлі і з дитинства захоплювався природою. Липський був учнем знаного ботаніка Андрія Бекетова і швидко став одним із найкращих дослідників флори. Він працював у багатьох ботанічних садах, здійснив експедиції до Середньої Азії, Кавказу, Криму та навіть у тропічні країни, де відкрив нові види рослин. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Володимира Липського обрали президентом Всеукраїнської академії наук, тепер НАН України. Він сприяв розвитку ботанічних садів і гербаріїв, які використовуються й донині. Його внесок у науку величезний. Він описав понад тисячу нових видів рослин. Липський залишив після себе багату спадщину і назавжди увійшов в історію української ботаніки. Георгій Фольборт – видатний український вчений, який зробив значний внесок у розвиток фізіології. Він народився у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році та присвятив своє життя вивченню функціонування організму, зокрема нервової системи та кровообігу, учень Івана Павлова. Фольборт працював у провідних наукових установах, досліджував роботу серця, судин і вплив різних факторів на організм людини та тварин. Його праці мали велике значення для медицини, адже допомагали лікарям краще розуміти механізми регуляції організму. З тисяча дев'ятсот двадцять шостого по сорок шостий роки завідувач кафедри нормальної фізіології Харківського медичного інституту.
Учений був академіком і зробив значний внесок у розвиток біології в Україні. Він виховав цілу плеяду науковців, які продовжили його дослідження, залишив важливу наукову спадщину, і його відкриття досі використовуються в сучасній біології та медицині. Феофіл Яновський – один із найвидатніших українських медиків, який присвятив своє життя боротьбі із захворюваннями легенів. Народився в тисяча вісімсот шістдесятому році та з юних років мріяв стати лікарем. Став провідним терапевтом, професором Київського університету та справжнім новатором у медицині. Він першим в Україні запровадив рентгенологію для діагностики хвороб легень та боровся з епідемією туберкульозу. Окрім науки, Яновський був надзвичайно чуйним лікарем. Пацієнти називали його лікарем бідних, адже він часто лікував людей безкоштовно. Саме він запровадив правило: перед тим, як призначити ліки, лікар має вислухати людину та зрозуміти її стан. За свій внесок у медицину його ім'ям названо клініку у Києві. Феофіл Яновський залишив після себе не лише наукові відкриття, а й приклад гуманності та милосердя. Олександр Фомін – видатний український ботанік, що зробив величезний внесок у розвиток науки. З дитинства виявляв неабиякий інтерес до рослинного світу. Фомін зробив вагомий внесок у вивчення флори України, систематизувавши та описавши багато видів рослин, що ростуть на її території. Його роботи стали основою для подальших досліджень української рослинності. Він є автором та співавтором багатьох наукових праць, присвячених флорі України. Його дослідження охоплювали різні аспекти ботаніки, включаючи систематику, географію, екологію рослин. Олександр Фомін був не лише талановитим вченим, але й чудовим педагогом. Він виховав цілу плеяду молодих біологів, які продовжили його справу. Його роботи досі мають велике значення для науки, і він залишається однією з найвидатніших постатей в українській біології. Василь Юрійович Чаговець – видатний український фізіолог, який зробив значний внесок у розвиток електрофізіології. Його наукові праці стали основою для подальших досліджень у цій галузі.
Працював у галузі електрофізіології, вивчаючи електричні явища в живих тканинах. Розробив йонну теорію виникнення біоелектричних потенціалів, яка пояснює походження електричних явищ у живих організмах на основі теорії електролітичної дисоціації. Створив конденсаторну теорію подразнення тканин, яка описує механізм впливу електричного струму на живі тканини. Розробив метод електрогастрографії, який дозволяє реєструвати електричну активність шлунка. Він також є автором біоелектричної теорії нервово-м'язової провідності. Викладав фізіологію в Київському університеті Святого Володимира та Київському медичному інституті. Виховав цілу плеяду молодих вчених-фізіологів. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році був обраний академіком Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки. Це вчений, який зробив вагомий внесок у розвиток світової фізіологічної науки. Його наукові праці досі мають велике значення для дослідників, які вивчають електричні явища в живих організмах. Микола Дмитрович Стражеско – видатний український лікар-терапевт, вчений, академік, один із засновників Української школи кардіології. Зробив величезний внесок у розвиток медичної науки, особливо в галузі кардіології та ревматології. Працював у галузі клінічної медицини, вивчаючи захворювання внутрішніх органів, зокрема серцево-судинної системи. Разом із Василем Образцовим вперше в світі здійснив прижиттєву діагностику тромбозу коронарних артерій, інфаркту міокарда у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Розробив класифікацію серцевої недостатності, яка досі використовується в клінічній практиці. Обґрунтував інфекційно-алергічну теорію ревматизму. Заснував Український науково-дослідний інститут клінічної медицини, нині Національний науковий центр Інститут кардіології, клінічної та регенеративної медицини імені академіка Стражеска Національної академії медичних наук України. Це людина, чиї наукові досягнення назавжди увійшли в історію медицини. Його праці зробили величезний вплив на розвиток кардіології та допомогли врятувати життя мільйонів людей. Ростислав Всеволодович Чаговець – видатний український біохімік Академії, Академії наук У Р С Р, який зробив значний внесок у розвиток біохімічної науки в Україні. Працював у галузі біохімії, вивчаючи різні аспекти обміну речовин в організмі.
Він був одним із засновників наукової школи у галузі біохімії вітамінів в Україні. Його дослідження охоплювали такі теми, як біохімія м'язів, вітамінотерапія, біохімія ферментів, а також застосування вітамінів і преміксів у тваринництві. Розробив наукові основи раціонального харчування спортсменів, вивчав взаємообумовленість м'язової роботи умов відпочинку та тренування. Це вчений, який зробив вагомий внесок у розвиток біохімічної науки в Україні. Його наукові праці досі мають велике значення для дослідників, які вивчають біохімічні процеси в живих організмах. Володимир Олексійович Бец – видатний український анатом та гістолог, чиї наукові відкриття мають світове значення. Він зробив фундаментальний внесок у вивчення будови головного мозку. Зокрема, відкрив гігантські пірамідні клітини кори великих півкуль, які названі на його честь – клітини Беца. Основні наукові дослідження Беца були присвячені вивченню будови головного мозку. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році він описав гігантські пірамідні нейрони кори великих півкуль, які відіграють важливу роль у рухових функціях. Він зібрав велику колекцію препаратів головного мозку людини та тварин, яка мала велике наукове значення. Бец також розробив оригінальні методики виготовлення анатомічних препаратів, що дозволило йому детально вивчати будову мозку. Так само він вивчав будову надниркових залоз, а також вперше провів систематичне дослідження розвитку і росту кісток. Олексій Миколайович Бах – видатний український біохімік, академік Академії наук ес ер ес ер, герой соціалістичної праці. Він зробив значний внесок у розвиток біохімічної науки, зокрема у вивчення процесів окислення в живих організмах. Основні наукові дослідження Баха були присвячені процесів окиснення в живих організмах. Він розробив пероксидну теорію повільного окислення, яка пояснює механізм цього процесу. Бах також вивчав хімізм асиміляції вуглецю зеленими рослинами та ферменти. Заснував Інститут біохімії Академії наук ес ер ес ер, який згодом був названий на його честь. Це вчений, чиї наукові дослідження зробили значний вплив на розвиток біохімічної науки.
Ростислав Євгенович Кавецький – український вчений патофізіолог та онколог, чиї дослідження зробили значний внесок у розуміння процесів розвитку ракових захворювань. Основні наукові дослідження вченого були присвячені вивченню механізмів розвитку раку. Він розробив теорію взаємодії організму та пухлини, яка стала основою для подальших досліджень в галузі онкології. Також вивчав роль нервової системи в розвитку ракових захворювань. Він був одним з перших в Радянському Союзі, хто запровадив у практику лікування пухлин антиретикулярну цитотоксичну сироватку, розробив наукові основи для раціонального харчування онкологічних хворих. Він був організатором створення і головним редактором журналу «Експериментальна онкологія». Був засновником наукової школи онкологів-експериментаторів та виховав цілу плеяду молодих вчених-онкологів. Оксентій Васильович Корчак-Чепурківський – український лікар-гігієніст, епідеміолог, організатор системи охорони народного здоров'я, перший міністр охорони здоров'я Української Народної Республіки, академік Всеукраїнської академії наук. Народився в місті Красноград, Харківська область, закінчив Полтавську духовну семінарію та здобув медичну освіту в Київському університеті Святого Володимира. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році був міністром народного здоров'я У Ен Ер. Зробив значний внесок у формування української національної медицини. Займався дослідженнями в галузі санітарної статистики та епідеміології. Розробив методи вивчення стану здоров'я населення, вивчав епідеміологію дифтерії. Зробив значний внесок у розвиток охорони здоров'я в Україні. Його наукові праці та організаторська діяльність мали велике значення для поліпшення санітарно-епідеміологічної ситуації в країні. Микола Феофанович Кащенко – український вчений зоолог, ембріолог, ботанік, академік, організатор науки. Зробив значний внесок у розвиток біологічних наук в Україні. Досліджував ембріологію хребетних тварин і людини, вивчав гістологію, теріологію, герпетологію, займався акліматизацією та селекцією рослин, описав нові види ссавців та риб, засновник акліматизаційних садів у Томську та Києві, організатор і перший директор зоологічного музею ВУАН. Він є автором понад двохсот наукових праць, присвячених різним аспектам біології. Завдяки його працям було зроблено великий поштовх в розвитку зоології та ботаніки в Україні.
Олександр Онуфрійович Ковалевський – видатний український ембріолог, чиї наукові дослідження зробили значний внесок у розвиток еволюційної біології. Основні наукові дослідження Ковалевського були присвячені порівняльній ембріології та зоології безхребетних і хребетних тварин. Він зробив важливі відкриття, що підтверджують еволюційну спорідненість різних груп тварин. Його роботи з ембріонального розвитку ланцетника та асцидій мали велике значення для розуміння походження хордових, є одним із засновників еволюційної ембріології. Праці Ковалевського започаткували експериментальну та еволюційну гістологію. Його наукові дослідження привернули увагу біологів усього світу, бо підтверджували думку про те, що весь тваринний світ, починаючи з найпростіших тварин і закінчуючи високоорганізованими, має єдину історію розвитку. Микола Миколайович Гришко – видатний український ботанік, генетик, селекціонер, академік Академії наук У Р С Р. Він зробив значний внесок у розвиток ботанічної науки в Україні, зокрема у вивчення генетики, селекції та інтродукції рослин. Досліджував генетику, селекцію, вивчав проблеми статі вищих рослин, займався акліматизацією рослин, вивів сорт коноплі ОСО сімдесят два придатний для механізованого збирання, заснував та очолював Центральний республіканський ботанічний сад Академії наук У Р С Р, нині Національний ботанічний сад імені Гришка НАН України. Його ім'я назавжди пов'язане з Національним ботанічним садом у Києві, який він заснував. Георгій Миколайович Висоцький – український вчений, який зробив неоціненний внесок у розвиток лісівництва, ґрунтознавства, геоботаніки, фізичної географії та гідрології. Вивчав вплив лісу на водний режим місцевості, заклав основи ґрунтової гідрології посушливих районів, розробив теорію трансгресивної ролі лісів, провів дослідження з питань степового лісорозведення. Увів у науковий лексикон поняття «місцевість», яке цілком відповідає сучасним уявленням про географічний ландшафт як природний комплекс. Автор понад двохсот наукових праць, засновник науки про ліс і лісову дослідницьку справу. Його роботи мали велике значення для розвитку степового лісорозведення та охорони природи. Олександр Олександрович Богомолець – видатний український вчений патофізіолог, академік. Зробив значний внесок у розвиток патологічної фізіології, ендокринології та геронтології.
Розробив вчення про сполучну тканину та її роль в організмі. Створив антиретикулярну цитотоксичну сироватку, сироватку Богомольця, яка використовувалася для стимуляції захисних сил організму. Вивчав проблеми старіння та розробляв методи продовження життя. Розробив методику консервації донорської крові, яка використовувалася під час Другої світової війни. Заснував наукову школу патофізіологів. Микола Михайлович Амосов – видатний український лікар, вчений в галузі медицини та біокібернетики, академік Національної академії наук України, є одним із найвідоміших кардіохірургів у світі. Провів тисячі операцій на серці, рятуючи життя багатьом людям. Першим у Радянському Союзі здійснив протезування мітрального клапана серця. Створив і вперше у світі впровадив у практику антитромботичні протези серцевих клапанів. Розробив оригінальні методи хірургічного лікування захворювань легенів. Заснував і очолював Інститут серцево-судинної хірургії в Києві. Був одним із основоположників біокібернетики в Україні. Автор понад чотирьохсот наукових праць, в тому числі дев'ятнадцяти монографій. Його книги перекладені багатьма мовами світу. Це людина, яка зробила величезний внесок у розвиток медицини та науки. Його ім'я назавжди увійшло в історію України та світової медицини.